У Лозівській громаді соцпрацівники, волонтери, освітяни, правоохоронці та медики спільно з представниками Златопільської громади згуртувалися задля кращої підтримки дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Таке собі світове кафе у Лозовій влаштували з ініціативи благодійного фонду «Волонтери дорослі дітям».
Створений простір, в якому ми обмінювалися своїми практиками, в якому ми вели дискусії, з'ясовували, які є проблеми, виклики часу і напрацьовували рішення для того, щоб працювати з сім'ями, з дітьми в цей тяжкий час.
З благодійним фондом «Волонтери дорослі дітям» громада співпрацює протягом року. Згідно з укладеним меморандумом, ця співпраця триватиме до кінця поточного року, говорить начальниця Лозівської служби у справах дітей Світлана Брежнєва.
Спочатку ми надавали допомогу і підтримку дітям-сиротам і позбавленим батьківського піклування. Майже на 1 мільйон гривень отримали наші сім'ї допомоги від цього фонду за сприянням ЮНІСЕФ. У нас поповнився штат тимчасова служби у справах дітей спеціалістами, які надають допомогу сім'ям з дітьми. З'явився у нас юрист.
За словами Світлани Брежнєвої, до проєкту благодійного фонду долучилися 19 громад, але такий захід вперше провели на Харківщині саме у Лозівській громаді. Вікторія Кождуб, Ярослава Дубіна, Максим Сабельніков, ТРК Лозова.